Всім привіт! Приїхали з Альонкою на таке гарне місце. Ось. Берізки такі гарні ростуть. Ходимо, скажімо так. Десь на цьому місці стояли будинки, але знайти їх в принципі нереально. Ну чого включився? Я вже побачив, викопав і монетка випала. Сигнал сімдесят сім. Вона так і був. І ось дивіться, жовта монетка радянська. Ось. Це три копійки. Ось така. Зараз фокусується. сорок п'ятий рік. Ну, трішки тут в цьому, але три копійки сорок п'ятого року. Ось така перша знахідка. Ось так. Ну а ми будемо продовжувати. Увімкнувся, Альона зловила сигнал. п'ятдесят два, п'ятдесят чотири. Зараз попробуємо
Викопати.
на камеру.
О, дивись.
О, дивіться.
Одразу.
Ось. Хе-хе-хе. І що це в нас?
Одразу монетка випала.
Он ще навіть місце є від неї.
Слід, який залишився.
Щоб не говорили, що ми їх підкидаємо.
Ой.
Бо нам говорили вже частенько. І це в нас
А я не знаю. А, дві копійки чи три.
радянська.
Певно, ще три копійки.
Да. А може і дві.
двадцять четвертого року, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого.
Ну, треба буде почистити її трішки.
Певно, ще три копійки. Три.
Три.
Вон, видно.
Зараз покажу. Якщо буде.
Ну, дуже погано, дуже погано видно. З цього боку сохран гарний, а з цього взагалі поганий.
А на ту сторону. Да, тут гарно.
Але це три копійки тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року.
А ну ще раз переверни. Ось так. Вітаю.
Дякую.
Ну а ми продовжуємо.
У мене був сигнал сорок сім. І той, хто е, минулого разу відео дивився, вже, певно, здогадався, що це може бути. Ось.
Це срібна монета. Ще й стан такий. двадцять копійок тисяча дев'ятсот дев'ятого чи третього, дев'ятого року.
Ну, стан гарний. Там та була в гіршому стані.
Клас.
Вітаю.
Дякую, така знахідка приємна. Скільки ми? Десь сорок хвилин ходимо лише.
Як, годину десь. Ну, поки що дійшли сюди, до цього місця.
Ось такий лісок, місцевість.
Ну, поки скор три дає результат.
Та я думаю, на O R X також можна було б витягнути, вона ж не глибоко була.
Та я ж не спору, просто ми ж тільки...
Але ж другий раз і друге, друге срібло.
Альона вловила сигнал,
сорок шість, сорок сім, сорок п'ять.
схожий до, до того, що був.
Але на цей раз я не впевнена, що це вже срібна монета. Вирішили разом вже подивитися. сорок сім, я вже бачу.
Що? А? Ну, це якась медь. А в меді стоїть железяка. Ну, таке теж буває. Так що продовжуємо.
Був сигнал двадцять два двадцять чотири. Випала каблучка, але це я вже зараз дізналась, коли трохи почистила. З цього боку видно було, що це каблучка, але ось, якщо придивитися, там щиток є такий. Така сплюснута, що я навіть спочатку і не зрозуміла. Певно, що камінець був колись жіноча або дитяча навіть. Вже потім почищу на огляді. Краще вже буде видно. Зловила ось такий сигнал. тридцять чотири, тридцять п'ять. До речі, ходжу знову на п'ятнадцять кілогерцах. Е, програма «Парк». Налаштування ще до кінця не розібралася, тому намагаюсь. Ага. Це частина, задня частина батарейки. Я думала, що це монета. Ну і таке буває. Вона стирчала так, схожа на монету була.
Ловив сигнал. дев'яносто один був. Зараз покажу. Ну, зараз вже дев'яносто два. Чіткий без. І ось вилізло отак. Схоже на скокарди. Чесно, не знаю, що це. Можна прогуглити, але тут зв'язок поганий. Підказуйте, хто знає. Ну, може, до того часу, як вийде відео, ми вже самі будемо знати. А, ну, взагалі схоже на німецьке. Можливо, помиляюсь. Здається, що отак воно вішалося. Хто знає, підказуйте. Така знахідка. Десь я щось подібне бачив, але не можу згадати де. Так що таке. Продовжуємо. Ось такий гарний лісок там далі. Взагалі сьогодні погода гарна. Продовжуємо.
Сьогодні зранку знову вийшли трохи покопати, десь пару годин. По вулиці ходимо, ну, якщо можна це вже назвати вулицею, бо заросло вже все. Сигнал був п'ятдесят один п'ятдесят два, і ось, здається, що годинник зараз спробую витягти. Зараз зламаю, як завжди. Ні, не зламала. Це радянський годинник. Ну, напис бачите. Є номер. Можливо, оцей корпус позолоті, але чомусь тут нема позначок, що тут є позолота. Ну таке. Здається, цікава знахідка і будемо продовжувати. Зараз ходимо на тому місці, де навесні знаходили царські монети. Десь приблизно тут п'ятнадцять штук знайшов Вова. Я, ну, я трохи менше. Ось, і сигнал був такий двадцять вісім, але не глибокий, це випала вона вже. Була ось тут. Чому ми пропустили, не зрозуміло. Якась монета, певно, радянська.
Стан поганий. Взагалі не зрозуміла, яка. Але все ж таки я думаю, що це радянська. Треба її почистити вже на огляді. Скажу, але схоже на дві копійки або десять радянських.
Ось такі знахідки вдалося знайти. Зараз більш детально розповім. Це шматочок чогось. Цікавий, до речі, був. Дуже схожий був на чешую. Ну, то таке. Ем, гудзик. Якщо тут три отвори, то це німецький, якщо чотири, то радянський, але вже невідомо. Якась пряжка така алюмінієва. Кокарда авіації. Тут повинна бути ще зірка. Є залишки кріплення. Це кокарда ес ер ес ер авіації. Шильдик від е, велосипеда Ж В З, Жуковський велозавод. Ну, такий собі стан. І три копійки тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. У мене дві копійки. Якісь пізні. І взагалі стан дуже поганий. <clears throat> Три копійки. Так, ось три. Три копійки. Рік невідомий, але це, скоріш за все, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого, можливо, двадцять п'ятого, бо в інші роки їх не було таких. Вона більше. Ну, от навіть на відміну від цих, цих трьох копійок, вона на бідних заготовках царських ще чеканилась. З цього боку стан більш-менш добрий, а з цього взагалі вже ніякий, навіть року не видно. Е, така зігнута каблучка, мабуть, з камінцем була ще. Дитяча або жіноча, серденько якесь. І срібних двадцять копійок тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Ну, я, я їх навіть не чистила, дуже-дуже гарний стан, тому залишила так, як є.
І, як завжди, попрошу поставити вподобайку, залишити коментар, підпишіться, будь ласка, на канал. І до нових зустрічей!